Доброго дня, наші клієнти. Зараз наші хлопці з компанії LNK покажуть, як зібрати альтанку «Люкс». Дуже легко. Буде відеоінструкція, по якій ви зможете їх зібрати. Гарного перегляду.
Всім добрий день. Для того, щоб зібрати наші альтаночки, люкси, карпатки, нам потрібен отакий інструмент, кияночка, біта PH2, біта на 10 і біта на 13 і шуруповерт. Це є наша мінімальна комплектація для того, щоб зібрати бистренько нашу альтаночку. Перед тим, як збирати альтаночку, ми розпаковуємо нашу комплектацію. Вона у нас підписана: стіл, криша, пол і каркас. Потім, для того, як розложили комплектацію, дивимося матеріал наш для зборки по частях. А це у нас каркас, він розложений. Це у нас стоїчки, подставки під ноги і під лежачки. Це наш пол, це решіточки, це сідушка, це шальовка і стіл. Отак має виглядати площадка для зборки. Все розложено компактно. І можемо починати нашу зборку.
Це перший етап. Ви спочатку збираєте два ромбіка, якщо дуже швидко і просто. І потім на ці два ромбіка надіваєте сідушки, поли, скамейки. Зараз хлопці все покажуть.
Зараз ми розложили наш каркас. Все в нас по буковкам. Все сходиться, совпадає. І будемо скручувати докупи. B22, B22. Ложимо нашу бантину. B21, B21. І збираємо. В каркас у нас йдуть 50 болти. Краби там уже, ремгайка наша вже там вмонтована. Для того, щоб зібрати, просто вставляємо болти і закручуємо. Частину каркаса у нас йдуть 90 болти, які стягують два бруса.
Один каркас ми зібрали. Ось він так виглядає. Наступний каркас будемо збирати зараз. Після цього, як ми зібрали наших два каркаси, крутимо до каркасів стоїчки. На каркасі ми маємо напис «Стойка 1-2». Також на нашій стойці написано «Стойка 1-2». І крутимо разом.
Болт М8 на 90, крутимо стойки.
Після цього, як прикрутили стоїчки наші, крутимо упори. Маємо такий напис: упор 1-2, упор 1-2, упор 1-2, упор 1-2. І прикручуємо. Зараз ми будемо збирати наш стіл до наших альтаночок, які називаються люкс. Ложимо стільницю вверх ногами. Також ми бачимо на наших розкосах надписи S2520, S2520, L. І притуляємо по написах. Це виглядає так. Друга сторона S2520 P. S2520 P. Болти в нас йдуть М6. Ось так вони виглядають.
Так, ми зафіксували болтом ножки до столешниці і також крутимо 70-й чорний саморез на розкоси, щоб ножки у нас не тіліпалися. Фіксуємо намертво.
Любі наші клієнти, будьте уважні, ми додаємо запасний болтик, також крабик до кожної частини нашої альтанки. Запасний йде на стіл, запасний йде на каркас болтик. Так що, щоб не переживали, це не лишня деталь, а це є запасна частина. Далі зібрали каркаси, прикрутили наші розкоси. Тепер ставимо нашу лавку. Для того, щоб зібрати наш каркас докупи, ставимо каркас один зліва, другий справа і ложимо нашу сідушку. Ложимо також по нашим буквам. Отак положили і скручуємо. Крутиться наша сідушка болтом М8 на 90. Таким чином. Також виставляємо нашу стієчку. Вона у нас не закручуйте її повністю, вона должна бути в регулюючому стані. Коли наше отверстие не совпадає, ми її підбиваємо просто отаким образом і закручуємо наш болтик. Момент, коли ми ложимо нашу сідушку, ми починаємо крутити від частини каркасу. Тому що каркас у нас не регульований, а стієчка наша регулюється. Прикручуємо частину каркаса, попадаємо болтик, Потім виставляємо нашу стієчку для того, щоб наші отверстия совпали, і починаємо крутити. Для спинок ми використовуємо болт М6. Спиночка наша також пронумерована і підписана. Ми бачимо, що спинка 1, буква Г і В. На цій стороні буковка Б, А. Також підписана таким самим чином наша спинка. Після цього, як поставили наш каркас, прикрутили спиночки, крутимо наші решітки. Решіточки у нас підписані решітка 2, решітка 2 і ставочка.
Решітки крутимо на жовтий саморіз 70-й.
Після цього, як прикрутили ми решітки зліва та справа, можемо ставити пол. Пол також у нас підписаний. Пол 2, пол 1. Косими спилами один до одного ставимо і ложимо наш пол.
Пол фіксуємо жовтими сотими саморезами.
Починаємо монтувати нашу шалівку. Вона крутиться також за нашими відмітками. Крутимо саморізом 70-м. Важливий момент, починайте крутити зверха для того, щоб звести наш каркас. Зараз іде монтаж нашої шалівки. Одну сторону ми зібрали. Зараз почали збирати другу сторону. Прикручуємо першу шалівку кроквою в місці. Потім наступна крутиться верхня, для того, щоб розстояння було однакове. І так, ми прикрутили нашу шалівку. Після шалівки крутимо ось таку декоративну решітку. Вона крутиться також 50-м саморізом. Крутиться. Дірочки наші вже посверлені. І крутимо. Після цього, як ми перекрутили декоративну нашу решітку углову, ми крутимо наші дві вітрових досточки. Перекручуємо таким чином, щоб оцей вугол у нас, оцей кут зійшовся. Ось він сходиться тут. Людина, яка внизу, фіксує низ. Я вверху фіксую верх. Виставили угол і прикручуємо нашу вітрову дошку.
Завершуємо етап нашого зборку нашої альтаночки, монтаж ондуліна. Ложимо листок ондуліна на нашу шалівку. Виліт нашого ондуліна 9 см. Прикручуємо. Крутимо саморез Onyx кровельний з прес-шайбою. Отакі от саморізи з прес-шайбою кровельні. Крутимо їх не в верх волни, а вниз. Отак. Крутимо через одну волну. Тобто крутимо сюди, потім сюди, потім сюди і так далі. Дивіться, важливий момент, коли прикрутили перший лист ондуліна, ми стикуємо внизу, щоб вони зівпали один з другим, скручуємо їх докупи і далі прокручуємо через одну лінію. Прикручуємо наш лист ондуліну спочатку знизу та зверху, потім прокручуємо середні ряди. Зараз прокручуємо середні ряди шальовки. Відміряємо рулеточкою, де у нас іде центр нашої шальовки, і стикуємо наш ондулін, скручуючи саморізом.
Після того, коли прикрутили наш андулин, ми крутимо наш коник. Коник крутиться у нас отаким саморізом. 4 саморіза на один коник на одну сторону.